Зірвані дахи, поламані дерева і навіть людські жертви. Короткочасна, але сильна буря встигла наробити чимало біди в Петрівці, що на Ужгородщині. І нині тут працюють рятувальники. Намагаються ліквідувати наслідки негоди.
Загибель однієї людини, це юнак 15 років, на якого впала фронтонна стіна, і є один травмований. Це люди, які працювали на зведенні житлового будинку. Є пошкоджено близько 30 житлових будинків частково. Зараз працює наша техніка.
Подібне стається вкрай рідко. Найбільша проблема цьогорічного липня – страшенна спека, через яку практично постійна висока пожежна небезпека. Рятувальники чи не щодня виїжджають через загорання сухої трави. Вогнеборець Михайло Біляк розповідає, лише вчора тушили суху траву. І тільки за останню добу таких виїздів аж 9. Пожежник пояснює, такого гарячого літа не було давно.
Це літо дуже важке у нас. На даний час виїздів багато. Виїжджають, машини міняються, навіть в полі не встигають доїжджати в частину, заправляються в Ужгороді, на гідрантах, де є найближче. Складність то, що воно поширюється з вітром дуже скоро. Пожежники не встигають його приборкати. Вітер моментально його розповсюджує.
І не лише небезпека загорань. Нині існує серйозна загроза врожаю. Овочі, які ще не встигли зібрати на полях, просто вигорають. Листя покручене, земля потріскана. В області засуха.
Згідно наших розрахунків, ми класифікуємо це як сильна засуха на рівнинно-передгірській території і помірна засуха в горах. Протягом останніх 2 тижнів ми спостерігали, окрім засухи, таке явище, як суховій. Воно для аграрного сектора є не менш небезпечне, ніж засуха.
Рослини за такої погоди ще більш-менш протримуються днів 10. Потім можлива ґрунтова засуха. Для овочів це смертельний вирок. Адже через високі температури може померти коріння рослин. Зараз під найбільшою загрозою врожай, який ще не зібрали – кукурудза, морква, кабачки. Фактично усе, що ще й досі на городах. Як бачимо, поля майже пусті, зернові встигли заколоситися, їх зібрали за сприятливої для цього погоди. Зернових зібрали на рівні минулого року, кажуть аграрії. Натомість нестача опадів може вплинути на врожаї інших культур.
Внаслідок дефіциту опадів та високих температур повітря спостерігаються складні агрометеорологічні умови для сільськогосподарських культур. Це може позначитися для збирання. Станом на 24 липня по всіх категоріях господарств зібрано 27 тисяч гектара ранніх зернових культур або 63,5% від загальної площі.
І спека не відступить, кажуть синоптики, хоча найближчими днями прогнозують незначне похолодання, але засуха продовжиться.